Ще одну розмову в рамках програми нашої спільної з ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства, маємо нині. Я нагадаю, що говоримо ми з активістами, волонтерами, небайдужими українцями про те, що привело їх у таку громадську діяльність, у волонтерство, що мотивує їх, як вони продовжують допомагати іншим, і як нам можна долучитися до їхніх ініціатив. І ще одну розмову маємо в цій ефірній годині. Я дуже рада вітати в нашому ефірі директорку Агенції сталого розвитку «Хмарочос» пані Ірину Ткаченко. Пані Ірино, чи чуєте мене? Сподіваюсь почути ваш голос.
Доброго дня, я з вами, скажіть, чи мене чути?
Так, чуємо вас прекрасно. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. І хочу насамперед у вас попросити загалом розказати для всіх наших слухачів, чим займається Агенція сталого розвитку «Хмарочос». Ну, точніше, чим займалася до 24 лютого, бо 24 лютого, на жаль, ну, дуже багато в нашому житті змінилося, але що не змінилося, що круті українці продовжують робити дуже багато класних проєктів. Тому спочатку хочу почути про ваші проекти, ініціативи до старту повномасштабної агресії Росії проти України, а потім вже розпитаю у вас про те, як свою діяльність вам довелося в нових умовах перебудовувати.
Дякую вам за запрошення. Нашій команді теж імпонує ваш слоган «Час діяти», бо це є ось те рятівне коло, яке після 24-го нас тримає, власне, і з 14-го року ми постійно в дії. Нашій організації 5 років, але до того наша спільнота як ініціативна група активно працювала вже 6 років. Тобто в громадський сектор ми прийшли усвідомлено, розуміючи, яка місія і покликання громадських організацій. Наш основний напрямок на той час від початку заснування був підтримка молодіжних ініціатив, реалізація культурних проєктів та освітніх, зокрема в сфері медіаосвіти. Далі, коли ми здобували досвід, розширювали коло знайомства, мережувалися з іншими об'єднаннями, як формальними, так і неформальними, у нас вже чітко виокремилися такі напрямки, як підтримка ініціатив молоді і інших ініціативних груп на локальному рівні. Мова йде про маленькі села, громади. І в цьому ми вже на сьогодні маємо великий досвід, який ми здобули, зокрема, в співпраці з програмою «Добре» тут на Кіровоградщині, а нині продовжуємо цю співпрацю, зокрема, в Запорізькій області, з громадами, частина з яких зараз у тимчасовій окупації. Ще один важливий напрямок – це от підтримка культурних ініціатив.
І чесно зізнаюся, що тільки з 24 лютого я усвідомила ось так дуже глибоко, наскільки була важлива та попередня робота, всі ті відзняті відеопоезії, різноманітні дослідницькі прогулянки містом, які впливали на формування ось цієї культури вивісок і зовнішньої реклами, всі ті медіакемпи, які ми проводили, бо культура взаємодії, формування культурного простору, власне, сьогодні це наша броня. От це той невидимий, на перший погляд, бронежилет, який захищає нашу гуманітарну ауру, і сьогодні креативне військо теж долучається до цієї боротьби. Ще важливий напрямок, який у нас був до 24-го, це програма «Активні громадяни» Британської ради. Це та програма, з якою ми виросли як професійна спільнота, яка може навчати, яка може підтримувати. За час співпраці з програмою, а це більше 3 років, ми супроводжували більше 20 маленьких ініціатив, як по Кіровоградській області та місті Кропивницький, так і по Україні. Також з Британською радою маємо, як на мене, чудовий кейс підтримки молодіжних рад, зокрема в їхній адвокаційній кампанії. За цей рік, ось станом на сьогодні, ми підтримали 22 адвокаційні кампанії, які втілили успішно молодіжні ради, які зуміли завдяки цій підтримці, як менторській, так і грантовій, реалізувати потрібні ініціативи, посилити голос молоді. І ми супроводжуємо їх далі, спостерігаємо за тим, як те, що вони здобули до 24-го, зараз їм допомагає діяти. Власне, бачимо, що молодіжні ради сьогодні можуть продемонструвати свою ось таку зрілість. Вони теж є надійним плечем як для органів місцевого самоврядування, для волонтерів і, звичайно, для молоді, для жителів своєї громади. Також наша суперсила в мережуванні. Ми мали і маємо зараз багато проєктів, які будуються на об'єднанні, коли ми маємо спільну ідею, і ми це можемо втілювати в себе в громаді, хтось з наших однодумців може бути в іншому регіоні, але це для того, аби ось ці містки громадської активності, цей діалог був налаштований. І от зараз я усвідомила, наскільки це було важливо мережуватися до 24 лютого і зараз, бо ми могли ось в цьому мережуванні освітньому, культурному, такому міжсекторальному часто, ми могли руйнувати стереотипи про різні регіони України, про ось цей ментальний образ українця, наприклад, як я українка з Наддніпрянщини, або представника чи представниці з якогось іншого регіону. Ми розуміли, що ми є єдиними, і от в цій різноманітності наша сила. Власне, після 24 лютого чіткіше прийшло усвідомлення, звичайно, не перший день, бо перший день то був шок і нерозуміння, що робити, але якраз завдяки тому, що ми активно навчалися, проходили різноманітні тренінги, ми змогли гнучко перелаштуватися, мобілізувалися громадські організації конкретно нашого міста, допомогли партнерства, які в нас вже були, ми змогли дуже швидко реагувати на виклики, допомагати один одному, допомогти собі, аби допомагати іншим. Наш дім особисто став таким транзитним хабом для тих, хто виїжджав з Запорізької області, з Харківської області, із Донецької, Луганської, бо спільнота активних громадян дуже велика в нас, друзів багато, колег. І от це теж для мене було таким якорем. Я розуміла, що те, що було напрацьовано в плані зв'язків, цінностей спільних, вони зараз нам допомогли допомагати іншим. Оце було дуже важливо, те, що втримало, бо фактично перший тиждень це було дуже тяжко все організовувати, робити, реагувати, то зараз ти вже більш, звичайно, враховуєш пріоритетність тих чи інших викликів, розумієш, скільки в тебе є сили і ресурсу, але ти постійно в дії. Це ось так дуже коротко про те, чим ми займалися і як це допомогло нам зараз от бути в строю, бо ми не виїхали з Кропивницького, ми лишалися тут, спостерігали за подіями, зокрема за Миколаївським напрямком, бо розуміли, якщо колони підуть далі за Вознесенськ, то тут треба вже вирішувати, бо в мене особисто троє дітей, але от так склалися обставини і величезне спасибі Збройним силам і тих, хто на себе взяв цей удар, що Центральна Україна продовжує бути ось цим хабом для внутрішньо переміщених осіб, для релокованих громадських організацій. Для нас важливо бути надійним фронтом. І ми маємо компетенції працювати на всіх рівнях, пакувати сухі супи, борщі, сушити сухарі, організовувати навчання, яке ось в мене, наприклад, сьогодні восьмиденна школа для громадських активістів з цифрової безпеки та адвокації громадської безпеки завершилась міжрегіональна. Ми потрішки виходимо у офлайн формати, розуміючи, що потрібно підтримувати і освітній фронт, аби допомогти людям бути в ресурсі. Бо це важливо, ця гра вдовгу, ця боротьба потребуватиме від нас нових компетенцій, і їх потрібно постійно посилювати.
Зауважу, ви сказали, що ну, ось цей досвід так, роботи з різними організаціями, ось цієї побудови мереж і, ну, взагалі громадської діяльності, він вам допоміг все ж таки швидше якось зібратися і зорганізуватися вже після 24 лютого. Хочу запитати, чи був у вас план на випадок, а що якщо, ну, от як ви з командою взагалі вирішували, там, як будете працювати, що будете робити, ну, якщо дійсно велика війна почнеться, хоча, ну, там ми всі з одного боку розуміли, що така ймовірність є велика і такий ризик є, але ж дуже не хотілося до останнього в це вірити.
Так, в нас, в принципі, завдяки ковіду були вже налаштовані механізми роботи онлайн. Весь документообіг у нас в хмарних папках, в сховищах. Тобто єдине, що лишалося, брати тривожні валізки, їхати десь до рідні, туди подалі, та, от від лінії фронту. Але в нас були домовленості з командою, що ми тримаємо зв'язок один з одним, і ми намагаємося бути на зв'язку і допомагати там, куди б ви не переїхали, бути включеними в ці процеси. Власне, в нас до 24-го кілька членів команди виїхали з України не через військове вторгнення, а так склалися їхні життєві обставини. Ми вже працювали дистанційно. Також, що нам допомогло, от те, що ми розуміли певні особливості безпеки от цифрової. Наприклад, ми вчасно зреагували, змінили всі необхідні паролі, резерви документів, все в нас було оцифровано. І це важливо, бо коли ми спілкувалися з колегами з Херсона, які виїздили вже з глибокої окупації, ризикуючи своїм життям, то от коли ми з ними спілкувалися, вони сказали, що перше, що вони зробили, переконалися, що їхні рідні в безпеці, а потім працювали над тим, щоб знищити документи громадської організації, бо це про безпеку не тільки членів команди, а й тих, з ким ми працювали. А ми розуміли, що нам теж це потрібно зробити. І ми це відчули інтуїтивно. От ми розуміли, що ці речі важливі. Також, що хочу зазначити, у Кропивницькому потужний громадський сектор, і ми з перших годин вже мали спільний чат волонтерський, журналістський, ми дотичні і до цих команд, і було дуже швидко організовано, хто за що відповідає. Ті ресурси, які були в нас, ми дуже швидко за тиждень буквально розподілили, змогли придбати спальні мішки, каремати, ліхтарики для нашої тероборони та нашого, не буду називати конкретно військову частину, але для наших кропивницьких захисників та захисниць. І ми розуміли, що ми вміємо організовувати процеси, але був виклик Ті постачальники, в яких би ми могли це все замовити, вони вже не працювали, бо це Київщина в основному, а от вони вже не могли нам надати певні послуги. І ми дуже швидко шукали тих, хто в Кропивницькому, в області або в інших областях. І було відчуття того, що ти щось можеш робити. І якщо ти тут організував дистанційний процес, то хтось із твоїх колег сідав, брав таксі і їхав в епіцентр, забирав, наприклад, там клейонку і віз її до наших тероборонівців. Це все було дуже швидко, і от, знаєте, з такого особистого зазначу, я дуже пишалася своїми синами. Вони в мене насправді малолітні, старшому, ну, на той момент 15 років, от він найстарший, але те, як вони зреагували, як вони включилися в допомогу, бо поки ми з чоловіком, командою <laughs> так дуже швидко вирішували певні якісь задачі, то вони тут на місці теж могли облаштувати підвал і теж реагувати на виклики. І я дуже їм вдячна, що вони включені були в ці процеси. Я розумію, що вони подорослішали за цей час, вони помудрішали. І от оця згуртованість, вона завдяки проектній діяльності, громадській діяльності, вона допомогла нам як на рівні особистому, родинному, бо було мільйон дзвінків від рідні, куди їхати, що робити. Але ми навчилися не панікувати і аналізувати ризики. І от зараз я розумію, що це нам допомогло, бо в тебе такі вже навички як критичного мислення, от аби не панікувати і не створювати проблем там, де їх не потрібно, а тут мобілізуватися, сфокусуватися і допомагати дійсно тим людям, яким було терміново виїжджати, рятувати своє життя, і ми це робили.
Пані Ірино, ще хочу у вас запитати, знаєте, на перспективу про перший проєкт, який вам хотілося б втілити після перемоги.
Знаєте, я така людина, яка не чекатиме, а ми вже почали це робити. От, власне, на цій хвилі розмов, діалоги перемоги, а що ви зробите після перемоги, мені здається, відповідь на питання, що ти робиш задля перемоги. Зараз ми з командою і мережею наших партнерів на рівні Кіровоградської області ми створюємо громадський хаб безпеки, який називається «Амбасадори безпеки». Це продовження одного з наших сталих проєктів, бо ми до того популяризували тему безпеки дорожнього руху, поширювали світловідбивачі, використовували інструменти участі, аби громадськість на місцях адвокатувала безпеку і вирішувала певні питання от через звернення, бюджет участі і так далі.
Зараз ми працюємо над тим, вже, власне, зробили перші кроки, і ось буквально за тиждень в Кропивницькому вже всі, хто мислять себе амбасадорами безпеки, а сьогодні ми всі є цими амбасадорами і амбасадорками, ми створюємо разом з партнерами ось цей хаб, який буде комунікаційним майданчиком, освітнім майданчиком. Це зроблено для того, аби консолідувати людей, які мають напрацювання в різних сферах безпеки, аби було більше цього діалогу, зокрема місцевих жителів із внутрішньо переміщеними людьми, які в нас живуть, та вони не транзитом, вони вже тут на певний час, а можливо хтось і обере Кропивницький як місце постійного проживання. Також нам важливо впливати на те, аби люди відчували постійно таке відновлення свого ресурсу, аби уникати цієї агресії, недовіри, викликів в інфопросторі, загалом події, вони дуже складні, вони емоційно важко переживаються. Ми стали підозрілішими до всього. І от такий простір, який буде функціонувати на базі волонтерського великого простору, це колишній кінотеатр, який підприємці віддали волонтерам для цього простору, атмосфера «Мир 2.0», він стане таким внеском, серйозним кроком для розбудови свідомого громадянського суспільства, який, не чекаючи на якісь накази, рішення, буде вже реагувати на ті чи інші виклики, уповноважуватиме себе відповідати за безпеку своїй громаді. Це зі слів поліцейських і органів місцевого самоврядування сьогодні є дуже важливим, бо ми теж відчуваємо себе захисниками і захисницями, навіть якщо в нас в руках не зброя. І ще одне задля перемоги, що ми вже робимо і плануємо це продовжити, ідея створення сухих супів і борщів для військових, для людей, які в тимчасовій окупації або вже деокуповані. Це ідея, яка об'єднала велику кількість громадськості в нашому місті та області. Ця ідея належить Вікторії Талашкевич і ще кільком волонтеркам. Вони цю ідею реалізовували з 2014 року, зараз відновили. Це більше 300 волонтерів та волонтерок, більше 20 різноманітних громадських об'єднань, які включилися в роботу. І наразі ми маємо свої рекорди, готуючи щотижня більше 3000 сухих супів і борщів, де кожна упаковка – це на 6-8 людей. І це ми робимо з перших днів повномасштабного вторгнення. Тобто ось цей виклик допоміг нам мобілізувати наші зусилля на всіх можливих фронтах. І після перемоги ми плануємо, що ця ідея перетвориться в соціальне підприємництво, тому що продовольча безпека, підтримка людей, які лишаються на звільнених територіях, де є проблеми з приготуванням їжі, доступом до корисної, якісної їжі, вона ще лишатиметься. І це та ідея, яку можуть взяти на озброєння ті, хто займається постачанням на рівні держави Збройних сил України. То ми, як громадськість, вже маємо певні рішення, якими радо ділимось. До речі, проводимо безкоштовні семінари, надихаємо інших організацій, волонтерів створювати подібні ініціативи в своїй громаді. І в нас вже є ось за ці 2 місяці 2 створені ініціативи у Немирові і у Кіровоградській області, їх навіть 2. Тобто вже тепер люди не везуть щось Кропивницьке насушене, а створюють самі, передають на нульові позиції своїм військовим. От, дуже, дуже хотіла все розказати, от, і надихнути і ваших слухачів про те, що дійте, працюйте вже задля перемоги, а після перемоги у вас з'являться ще купа нових ідей. Працюйте з думкою задля, що ти можеш робити зараз, тут, з тим, що в тебе є. А можемо ми дійсно дуже багато.
Пані Ірино, золоті слова, дуже вам дякую. Ірина Ткаченко, директорка Агенції сталого розвитку «Хмарочос». Запам'ятайте цю назву, погугліть, подивіться ось ці практичні поради, які вже є у Хмарочоса, і надихніться, і теж робіть вже зараз щось заради перемоги. Зауважу, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що у нас є спільний проект з ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. І з активістами, з волонтерами, з небайдужими українцями ми говоримо про їхню діяльність і про те, як ми можемо до цього долучитися.